сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів вам потрібно мати, щоб жити в трикімнатній квартирі на Оболоні в одному з найунікальніших тут будинків. Це Йорданська дев'ять К, монолітно-каркасний будинок, велика доволі кухня, студія, що не менш важливо, зона така для відпочинку, плюс обідня зона, зона для готування. Є просторий засклений балкон. Хочу відмітити, що навіть у дві тисячі шостому році, хоч будинок всіх років, вже можемо регулювати опалення. Як ви бачите, засклений балкон, уже вечір не можу вам показати, але класний краєвид з тринадцятого поверху відкривається на, в принципі, всю Оболонь. Далі, ось така невеличка зона, це у нас, відповідно, буде кабінет, швидше за все, або це може бути, наприклад, там друга дитяча, або якась гостєва і так далі. Багато місць для зберігання речей, та й, в принципі, площа доволі велика. Тут вісімдесят дев'ять метрів квадратних, при цьому ми отримуємо також роздільний санвузол. Ось така ванна кімната. Дуже класно, що вона з душовою. Багато кому це подобається. Хочу нагадати, що квартира у нас продається без комісії, як і всі квартири по Києву та області безкомісійні. В нашому телеграм-каналі посилання в шапці профілю. Далі, ось таке у нас планування, ось там, відповідно, спальня, і ось тут буде швидше за все дитяча. В ось такому стані, тобто ви можете купити, заїхати і жити. І за ці кошти ви отримаєте всю інфраструктуру на Оболоні, просто купа, поруч озеро, прогулянкові зони, плюс унікальний реально будинок для цієї локації, який супер цінується, тому що вся Оболонь доволі стара, а це такі дуже рідко зустрічаються ось такі випадки. Це у нас спальня. Плюс ви отримаєте пішу доступність до метро, торгові центри. Коротше, ви отримаєте абсолютно все і поруч, відповідно, ще й набережна не тільки біля озера, а й набережна, відповідно, Дніпра. Тому, як ви гадаєте, що думаєте по ціні, пишіть обов'язково в коментарях. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, слово перегляд пишіть, і ми вам його організуємо.